Що означають санкції для скорочення російських енергетичних доходів і чи цього достатньо, щоб зупинити війну? Про це говоримо зі Світланою Романко, засновницею і директоркою Razom We Stand. У студії працює Руслана Кравченко. Цей пакет санкцій від адміністрації Трампа, він був дуже продуманим. На вашу думку, чи це справді так? Що означає цей пакет санкцій і чи достатньо його, щоб зупинити війну?
Так, цей пакет справді дуже системний, він найжорсткіший за 2 роки, за нашими оцінками Razom We Stand, саме проти російських нафтових компаній, зокрема тих, про які ми будемо сьогодні говорити, це Роснефть, Лукойл, найбільша приватна, найбільша державна нафтові компанії та 300, трошки більше 30, перепрошую, їхніх структур, включно з логістикою і морським експортом, які забезпечували третину взагалі всього видобутку, транспортування і морського експорту нафти і нафтопереробку. І також це танкерні оператори, такі як Роснефтьфлот і Prime Shipping. І ми вже бачимо, що одразу, за ніч, так, коли Сполучені Штати впровадили ці санкції дуже потужні, Росії акції впали дуже серйозно оцих двох компаній, і збиток сягає величезних, величезних сум, тобто фінансовий, по-моєму, там була сума трильйон доларів, здається, щось, досить велике, капіталізація дуже сильно зменшилася. Також ціни на нафту зросли, ось тимчасово так, це відуть, але вони так зросли передчасно від очікування скорочення російської пропозиції. Крім того, що дійсно може, взагалі, це ми говоримо про які суми, які зараз стануть неможливими для Кремля заробляти, це приблизно 2 мільярди доходів на місяць. Тобто ми розуміємо, що це іще від логістики від 800 до 100 мільйонів на день. На рік це буде приблизно 35 мільярдів, якщо обмеження працюватимуть синхронно. Проте ось вже така підвищена ціна на нафту – це сигнал того, що потрібно працювати з ціновою стелею на російську нафту. Вона була прийнята Євросоюзом на межі 47,5 долари. Щодо країн Великої Сімки, там цінова стеля на нафту не змінювалася. Вона становить 60 доларів, і це зараз дуже велика ціна, потрібно її знижувати тільки тоді, коли ще будуть впроваджені додаткові заходи до цих санкцій, і, безумовно, перекритий тіньовий флот. Тоді ми зможемо говорити про те, що такі санкції будуть максимально ефективними. Вони спрацюють повною мірою лише з вторинними обмеженнями, і цей ціновий ефект, він не має з'їдати санкції. Потрібна синхронізація Сполучених Штатів з Європою та з Великобританією і, безумовно, контроль за тіньовим нафтовим флотом, який зараз уже за нашими підрахунками сягає 1400 суден російського сірого або так званого тіньового флоту.
Якщо говорити про 19-й пакет санкцій від Європейського Союзу, там йдеться про заборону на постачання скрапленого природнього газу до Європейського Союзу через 6 місяців для короткострокових контрактів і аж з 1 січня 2027 року для довгострокових контрактів. Чи можете ви пояснити різницю в цій забороні?
Так, звісно, короткострокові контракти – це так звані спотові контракти на газ, які залежать від ринкової ціни і укладаються моментально. Ось коли ринок пропонує російський скраплений газ, покупці купують в той же момент. Так, це насправді 6 місяців, бо ми дуже довго працювали, наша команда в Брюсселі, яка знаходиться, Іван, Валерія, з багатьма партнерами, вони дуже активно працювали над тим, щоби, власне, усунути цей перехідний період 6 місяців. Тому що 6 місяців, врахуємо, скільки ж приймався і розроблявся 19-й пакет санкцій, це значний час, близько 8 місяців, і ми отримуємо величезне затягування процесу, яке не буде сприяти для швидкого правозастосування і втілення цих санкцій, ну і того миттєвого економічного ефекту, який ми хочемо побачити. Хоча насправді заборона на російський СПГ в цьому санкційному пакеті – це вже велика перемога, політична перемога, економічна, сподіваємось, перемога, а також фінансова і технологічна, оскільки раніше ми вже працюємо над цим з початку повномасштабного вторгнення, і Євросоюз, зокрема Німеччина, інші країни навіть слухати не хотіли про те, щоб впроваджувати заборону на російський газ, саме скраплений, бо трубопровідний трошки відмовилися, але скраплений, ну, тільки ріс з кожним роком. І нарешті вже ми разом всі колективно і за сприяння наших дипломатів, а також уповноваженого з питань санкцій, ми могли і громадської ради з питань санкцій, яка в нас діє в Україні, членами якої ми є, ми змогли всі разом домогтися. Але для довгострокових контрактів, довгострокові контракти – це ті контракти, які мають уже компанії енергетичні Європи, такі як СЕФ у Німеччині, такі як Фліксус у Бельгії, такі як Total Energies у Росії, у Франції. Вони мають довготермінові контракти. І ось вони повинні завершити їх до 1 січня 2027 року. Але ми розуміємо, якими темпами йде війна, і насправді немає в нас того часу. І Європа мусить це зрозуміти. Ми будемо зараз рухатися з ними по скороченню цього терміну, намагатись донести їм ключові аргументи. Крім того, ще один такий маленький нюанс.
Ми говоримо про санкції завжди дуже прямо, говоримо про санкційні пакети, але не завжди санкції вони втілюються в формі санкційного пакету. Також є довгостроковий масив законодавства у Євросоюзі, який називається REPowerEU, над яким актуалізувалась робота в останній рік. Також ми активно беремо у ній участь. І якраз REPowerEU за лобіювання от якраз тих компаній Фліксус у Бельгії, тих всіх інших, хто зацікавлені, кого я назвала, які зацікавлені у експорті і, безумовно, прибутках на російському скрапленому газі, вони лобіюють свої уряди і роблять ним, і тому в цьому Repower EU, який буде діяти роки, тобто роки до 2028 року поки що передбачено, величезні кошти закладені в цьому документі на декарбонізацію і на відмову від російського газу, але там зовсім закріплена на рік пізніше відмова від російського газу 1 січня 2028 року, що взагалі для нас в Україні це нереальний термін, ну і для Європи самої, бо ми бачимо, що дрони вже проникають безперешкодно в повітряний простір ЄС, і ну, це дуже складно. Росія готується до посилення своїх злочинних військових дій не тільки на території нашої держави, тому посилення санкцій є, але швидке посилення є вкрай необхідним. Тому в 20-му пакеті ми будемо адвокувати, щоб оці 6 місяців прибрали, бо було достатньо часу для того, щоб все обговорити і поступово все зробити. Це ну, не потрібне затягування процесу. Крім того, під європейські санкції потрапили ще Роснефть і Газпромнефть саме в цьому 19-му пакеті, а також 117 танкерів із тіньового флоту, але їхня тепер загальна кількість санкціонованих в Євросоюзі зросла до 558, але взагалі їх є 1400, як ми нарахували. Наша експертка Ольга, вона веде облік таких танкерів, документує кожен, і от їх є 1400. Звісно, що 558 – це ну, мало, це замало, треба працювати далі. І, безумовно, потрібно не допускати імпорту технологій, саме тих, які стосуються видобування нафти, газу, їх транспортування, різних мікросхем і так далі, до Росії, так як і розрахунків за них.
Чи можуть Російська Федерація, чи може Росія обійти ці санкції?
Ну, ви знаєте, з усім обмеженням, я думаю, за 6 місяців це більш ніж достатньо часу для Росії, для того, щоб вони знаходили, Бог знає, які обхідні шляхи. І саме у факторі несподіванки цих санкцій і блискавичності їх Правового застосування, я підкреслюю, бо Євросоюз був слабким у цьому і далі залишається. Немає створено установи, яка б займалася саме те, що ми називаємо правозастосуванням, моніторила, все контролювала, накладала відповідальність, щоб там було працювало достатньо людей, які можуть такий обсяг даних опрацювати. Наразі це багато в чому громадянське суспільство, ось люди, ми з вами, так, всі ті, хто адвокує через медіа, через адвокацію, через відвідування європейських інституцій, це наші дипломати, це, як я вже казала, уповноважений з питань санкцій і громадська рада при ньому, де ми разом працюємо. Але цих зусиль мало, Євросоюз має інституційно допомогти і виділити на це певні ресурси. Але крім того, ну, я вважаю, що ми незаслужено не говоримо про танкери, які перевозять скраплений газ, оскільки тільки 26 з 81 танкера наразі санкціоновано. Це буде наше скорочення строків впровадження цих санкцій, це вимога номер 1 до 20-го пакету. Приведення REPowerEU у відповідність з прямим санкційним пакетом – це друга вимога. Третя вимога – це усунення лазівок тіньового флоту, зменшення цінової стелі на нафту і також санкціонування суден, які возять скраплений газ, природний газ. Але і тут ще не тільки Євросоюз, але й Великобританія має зіграти свою роль, оскільки саме 76% оцих суден, які перевозять скраплений російський газ, 76% користуються страховими послугами, які надаються такими, вони називаються Premium Indemnity Club, страховиками, які базуються у Великобританії. Тобто, якщо ці страховики перестануть надавати страхові послуги, перевезення здійснюватись не будуть. Зараз ми працюємо над цим, працюємо над тим, щоб санкціонувати шотландське відділення американської компанії, яке називається Seppic Maritime, яке заплатило тільки за минулий рік 127 мільйонів корпоративного податку у Росії і досі возить скраплений газ до Великобританії і продає в інші країни. Британський уряд трошки не реагує. Ну, ми вже скільки, але ми далі і далі працюємо і сподіваємося, що британський уряд внесе все ж таки той Seppic Maritime у ЛТД у список, санкційний список, оскільки, ну, це необхідно. Це одразу обріже також дуже великі прибутки Кремля. Це лише в податку вони стільки заплатили, а скільки прибутку ж отримали ще Росія від перевезення 7,5 мільйонів тонн кубічних метрів скрапленого газу, це теж дуже великі кошти.
Тут, до слова, уже Путін робить заяву про те, що нові санкції ніби не надто вдарять по економічній ситуації в Росії, але він водночас заявив, що діалог – це завжди краще, чим продовження війни. Ось така вже риторика почалася.
І тут питання, якщо все ж таки Путін покличе Трампа на зустріч, Трамп, я нагадаю, відмовився від зустрічі з Путіним у Будапешті, і після можливої зустрічі з Путіним Трамп все-таки захоче дати йому ще один шанс і скасувати ці санкції. Чи це можливо?
Ну, насправді, що я хочу висловити спершу щодо слів Путіна, тому що, ну, уже так, як ця людина себе дискредитувала, цей диктатор, ніхто так не робив, і вже те, що він каже, ну, єдине, що з цього правда, це <laughs> ну, не те, що правда, що санкції не зроблять, ну, така іронія, знаєте, що санкції не вчинять великого впливу на економіку, то тому що вона і так перебуває вже в стані жахливому. Величезна інфляція, «Газпром» вже вшила в мішку, вже не втримаєш, і вже «Газпром» звітує про величезні, не тільки про величезні збитки, а про те, що уже далі не зможе продовжувати діяльність, якщо буде заборона на скраплений газ. І якщо ще Європа і Сполучені Штати візьмуться належно за Ямал, який постачає до 80% всього газу на ринки усі, і санкціонує його вторинними та первинними санкціями, тому що Ямал до сьогодні обходили. І оце ж дає можливість, оце одна з лазівок, про яку ми говоримо. І через те, ну, і <laughs> так що Путін десь, він душею тут не кривить, тому що російська економіка валиться, вона летить вже повністю до свого, ну, найнижчої точки падіння, вже цього не приховати. Ще якісь останні резерви вони вичерпують, але те, що сказав Трамп, ще теж дуже важливо, що він буде говорити з Китаєм, щоб Китай впровадив якісь мита, так, чи санкції на російську нафту. І я думаю, що Сполучені Штати з Китаєм домовляться, бо це дві потужні економічні держави, і у них більше можна відшукати спільних інтересів, ніж у васальних відносинах Путіна та Сі Цзіньпіна, якщо говорити про, ну, так, з точки зору того, які амбіції Китай має у Росії. Тому тут так, діалог, уже ці діалоги ми чули, ну, це не діалоги, це якийсь маячня про якісь історичні перекручені факти, ніхто цього слухати не хоче, вже включаючи президента Трампа, і правильно робить, оскільки нам не треба слухати нікому Путіна, не треба з ним зустрічатись, нам всім треба просто побачити, коли припиниться вогонь, коли припиняться атаки дронів по містах України, коли припиняться вбивства і загрози для дітей. От вчора це всіх, безумовно, ви знаєте, вже за цей час здавалося, що нічого не може вже настільки шокувати, бо межа людських страждань, цього неймовірної жорстокості, здавалося, що вона вже давно перейдена, але вчора оці атаки на дитячий садок, вбивство шестимісячних дітей повсюду, ну це жахливо насправді, і треба побачити. Ось уже час слів уже завершився, і ми тільки сподіваємося, що Сполучені Штати, вони будуть притримуватися цієї лінії і все ж таки змусять Путіна піти на реальний діалог, а не на те, що він вважає діалогом.
Це була розмова зі Світланою Романко, засновницею та директоркою Razom We Stand. У студії працювала Руслана Кравченко.